Уяви собі, ти приходиш в дім до жінки, яку паралізована, щоб допомогти їй дописати її книжку. Знаходиш її рукопис, після якого не хочеться писати, а хочеться викликати психотерапевта і екзорциста. І ще в цьому домі чоловік хворої, який виглядає як актор дорослих фільмів. Тобто, начебто трагічна історія, але є деякі але. І ти вже не знаєш, любов це маніпуляція чи що взагалі. І ти почала спати по дві години на добу, бо читаєш це все ночами. А головне, там фінал. Такий фінал, що ти сидиш з книжкою в руках і думаєш: Колін, ти взагалі нормальна? Це що, мені тепер з цим жити? Так що, якщо вам подобається, коли історія лізе в голову, зриває дах і каже «Обирай, кому вірити», ласкаво просимо Веріті. І пам'ятай, не все, що написано, було неправда.